Вас вітає Супер Інтерв'юєр. На нашому каналі все буде про Україну і український шоу-бізнес. Данилко у центрі Києва, Полякова на заміській віллі, де живуть українські зірки та фото їхніх будинків. Українські знаменитості вкрай рідко проводять екскурсії будинком, де вони живуть, та намагаються тримати його у таємниці. Утім, часом зірки можуть не лише охоче розповісти про своє житло, а й показати його. Зазвичай селебріті живуть в елітних районах або ж просто в центрі міста. Однак не всі з них мають власні будинки, тож орендують помешкання. Андрій Данилко, український шоумен, мешкає в легендарному будинку із зіркою на даху, що розташований у самісінькому центрі Києва, а саме на Хрещатику. На початку травня артист показав, який вигляд має його будинок із середини. Так знаменитість провів екскурсію кухнею та вітальнею. Також Андрій Данилко показав, який вигляд у нього відкривається на місто з даху будинку. Окрім того, шоумен спустився у бомбосховище, де він ховається від ворожих ракет та безпілотників. Настя Приходько, виконавиця, мешкає у великому будинку, що розташований в селі Крюківщина Київської області. Житло площею 200 квадратних метрів артистка побудувала в 2018 році разом з чоловіком. Двоповерховий будинок Насті Приходько містить в собі величезну вітальню, дитячі кімнати та спальню артистки та її чоловіка. До речі, є в Насті і маленька гардеробна, але вона її використовує не за призначенням. Там є речі, які вона не носить, та закрутки. Ілона Гвоздьова, українська хореографиня, будувала двоповерховий будинок під Києвом під час повномасштабної війни. Танцівниця розробляла інтер'єр житла, а от її чоловік Іван Хом'ячук був виконробом. Будинок Ілони побудований у світлих кольорах. Він має чималу затишну кухню, їдальню, спальню Гвоздьової з чоловіком, дитячі кімнати та гостьові. До речі, танцівниця спроектувала декілька ванних кімнат. Житло Ілона будувала під час війни, тож там є бомбосховище. Тимур Мірошниченко, український ведучий, мешкає з сім'єю в одному із столичних ЖК, що розташований неподалік Дніпра. У квартирі Тимура є у кожного своя кімната та простора кухня-студія, у якій вони проводять найбільше часу. До речі, до повномасштабної війни сім'я ведучого затіяла ремонт, але не встигла його доробити. Коли з Київської області вигнали російських окупантів, Тимур довів справу до кінця. Надя Дорофєєва. Після розлучення зі співаком Володимиром Дантесом виконавиця з'їхала зі своїм новим бойфрендом.
Мешкають Надя Дорофєєва та Міша Кацурін в орендованій квартирі у центрі Києва. Співачка й не раз показувала світлини, де можна добре розгледіти їхню квартиру. На знімках можна помітити, що у Наді є простора та чимала кухня-студія, затишна спальня та вітальня. У квартирі також чимало вікон, а стіни прикрашені цеглою. Даша Квіткова. Блогерка нещодавно з'їхала з будинку, де вона жила з колишнім чоловіком Микитою Добриніним. Зірка мережі орендує квартиру у центрі Києва. У приміщенні є простора кухня, спальня та затишна ванна кімната. У квартирі є панорамні вікна, а інтер'єр виконаний у світлих кольорах. До речі, у приміщенні є чимало живих рослин у горщиках. Володимир Остапчук, ведучий зі своєю дружиною Катериною Полтавською, орендує маленьку квартиру у центрі Києва. У розпорядженні пари є невелика кухня, спальня та ванна, а також балкон. Однак Володимир будує приватний двоповерховий будинок під Києвом. У приміщенні будуть дитячі кімнати для дітей ведучого, вітальня, ванна, чимала кухня, а також власний кабінет з книгами Володимира Остапчука. Щоправда, проєктував шоумен його ще з другою дружиною Христиною Горняк. Після розлучення пари не було до кінця зрозуміло, а кому ж залишиться будинок, однак схоже, що Володимиру. Саша Бо, блогерка, живе у своїй квартирі, що розташована в Івано-Франківську. Вартість помешкання Саші становить 120 тисяч доларів, і це без ремонту. Апартаменти блогерки невеликі, там є дитяча кімната, спальня, кухня та ванна. Ремонт квартири зроблений у чорно-коричневих кольорах, щоправда, дитяча у світлих. До речі, Саша не планує там залишатися надовго, тож після завершення повномасштабної війни блогерка з чоловіком будуватиме просторий будинок. MamaRika, співачка з чоловіком мешкає в орендованому будинку під Києвом, площа якого становить близько 140 квадратних метрів. Також у будинку є ванна кімната, чимала гардеробна, дві спальні та дитяча. До речі, MamaRika ночує з чоловіком окремо. Сергій Середа спить з сином Давидом, а співачка з песиком. Оля Полякова, виконавиця, має два будинки. Один розташований у самісінькому центрі Києва по вулиці Інститутська, а інший на березі Дніпра. Більше часу співачка проводить саме на заміській віллі. Будинок Олі двоповерховий, зроблений з дерева, там є теплиці та господарство. Також Оля має власний чан, у якому полюбляє взимку відпочивати. Саму віллу можна розгледіти на знімках, які показує співачка у мережі. Там є кухня, спальні кімнати. До речі, артистка навіть облаштувала сховище у підвалі.
де вони з родиною ховаються від російських ворожих ракет. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будьте в курсі всіх подій. І слава Україні!